Всім привіт! З вами Cozylina. І сьогодні ми з вами поговоримо про гостреньку тему, але дуже поширену у нашому шоу-бізнесі і взагалі у українському суспільстві. Ну, як мені здається. Колись давно на цьому каналі ми з вами вже говорили про пластичні операції зарубіжних селебріті. І це відео настільки старе, що мені навіть соромно його рекомендувати вам. Але, ну, життя бентежне, як то кажуть, тому можете подивитись на свій страх і ризик. Якщо ви звикли до адекватного контенту, картинки, звуку на моєму каналі, то буде дуже важко. Але інформація там цікава, тому обов'язково всіх чекаю вас там. Трошечки можете покрінжувати. Так ось, я довго думала, чи говорити мені про наш продукт, про наших українських зірочок. Ну, і як бачите, демон в мені переміг, тому я тут. І сьогодні ми з вами пліткуємо. Так, я наголошую на тому, що це пліткарський контент. І я явно не пластичний хірург і не знаю, і не людинка, яка сильно може точно вам нагадати, чи була там пластична операція, чи ні. Взагалі, у нашому шоу-бізнесі пластична операція – це дуже поширена тема. Якщо немає пластики, то є укольчики краси, губки, ліпосакції, ботокси і так далі. У нас в країні, знаєте, немає культу натурпродукту, немає культу натурального старіння чи нашої краси. Тому кожна зірка лягала під ніж або, як мінімум, робить різні ін'єкції. Адже якщо вона того не робить, то вона отримує купу хейту за свою не таку зовнішність. І, в принципі, це факт. Навіть я, хто я така, господи, допоможи, зіштовхуюсь з хейтом з приводу там зовнішності, да? Ой, волосся погане, блін, не понімаю, почему ти не обріжеш це волосся, та йдіть ви. І я хочу ще раз наголосити вам на тому, що це відео не створене з метою образити когось. Не дай Боже, ви що? Я нікого не призиваю там, не знаю, хейтити зірок за пластику, чи не кажу, що це погано. В будь-якому випадку це справа кожного. Тому, типу, це просто обговорення, просто веселимось з вами і все таке. Ну і найголовніше, деяка інформація буде взята зі слів самих зірочок, а деяку інформацію я брала зі слів фанатів та ЗМІ. Тому вірити вам цій інформації чи не вірити, це тільки ваша справа. Все, всі дисклеймери я поробила, докопатись ви до мене не зможете, тому я пропоную починати. Звісно ж, також ми повинні розуміти, що половина успіху та нашого гарного вигляду – це макіяж та догляд за нашою шкірою. До речі, про неї. Нещодавно я зрозуміла, що мені терміново потрібно підібрати правильний догляд за моєю шкірою. Адже я побачила, що прийшла осінь, і моя шкіра просто почала себе жахливо поводити. Вона почала лущитись, стала сухою і взагалі з'явилось висипання, яких, у мене зазвичай немає.
Тому я звернулась до косметолога від Cosibella, яка завжди рятує мою шкіру. Цього разу вона порекомендувала мені продукти від бренду SkinTra. Це власний бренд магазину Cosibella. Взагалі вся ця косметика була створена командою професійних косметологів, і я думаю, саме завдяки цьому ми отримуємо ефект косметичних процедур вдома. Я вже дуже давно замовляю всю свою продукцію у інтернет-магазині Cosibella, адже вони пропонують відбірну косметику від всесвітньо відомих брендів. Ну що ж, давайте разом з вами зацінимо, який догляд мені підібрали. Ось така очищувальна емульсія. Вона мені дуже подобається, адже вона супер м'яко, знаєте, лягає на шкіру, і після неї немає ось цієї сухості, яка притаманна всім умивалкам, якими я користувалась до цього. Тому я однозначно ставлю лайк цій маленькій баночці. Ось такий кремовий тонік з пребіотиками. Я використовую його зранку, і мені дуже подобається стан шкіри після. Тому на ранок, ну прям топ. Також у мене є ось такий крем. Він також йде з пребіотиками, і мені також дуже подобається його дія і взагалі, як він лягає на мою шкіру, і він, знаєте, дає ось той самий ефект не жирності саме, а зволоження. І мені таке, ну, дуже-дуже подобається. Тому я однозначно рекомендую цей крем всім, у кого така сама проблема, як у мене, а саме сухість шкіри. А також моя ляля, мій особистий скарб, просто готова її цілувати. Це сиворотка, яку я використовую 2-3 рази на тиждень. І я обов'язково, обов'язково буду рекомендувати всім своїм подружкам цю сиворотку, тому що вона має супер slay ефект. От прям серйозно. Я після декількох використань цієї сиворотки втратила висипання. І я не знаю, чи вплинули мої гормони, чи що, але мені здається, що сиворотка тут приклала свій пальчик. Всі посилання в описі під цим відео. Ну що ж, почнемо ми, певно, з наших блогерок. Адже мені здається, що вони більш відкрито взагалі говорять про свої пластичні операції. Знаєте, зіркам з телека, ну, дуже важко сісти і сказати: "Я не ідеальна". Все, що ми чуємо від них, це історії Маші Єфросініної про те, що вона супержінка. Але це справа кожного, you know? Так ось, по-перше, в блогерок це все видно, а по-друге, вони самі про це говорять, тому почнемо з них. Все. Раміна робила собі ніс, але, як вона стверджує, це все заради здоров'я. І те, що вона прибрала ось тут горбинку, це взагалі нічого не означає. Це тільки здоров'я і ще раз здоров'я. Тому sorry, not sorry. Також вона колола собі губи, колола ось сюди ін'єкції під очі, щоб прибрати свої синці.
Таке існує, я теж в шоці. Поки в одних це тренд, в інших це операція. Йо-майо, складний у нас світ. Також Раміна робила собі операцію на щічки. Вона прибирала комочки біша. Так, я попередньо перевірила наголос, тому не треба на мене сваритись, якщо що. І, якщо чесно, я взагалі не бачу, знаєте, якоїсь поінту від цієї операції, тому що в старості у нас пропадають щічки. Ось дивіться, вони там беруть ось тут і вирізають вам скулу. Так як у мене вилиці виражені, у мене немає проблеми з тим, що у мене є якісь щічки. Але видаляти їх теж не варто, адже зі старістю вони і йдуть від вас. І типу в старості ви просто, ну, просто скелет будете. Але справа кожного, як то кажуть, ми не засуджуємо, ми просто пліткуємо. Також Раміна зробила мікроблейдінг брів. Це, коротше, такий татуаж брів, але він, типу, супер продвинутий. Також у нас там ламінування вій, татуаж губок і всього на світі. Як ви розумієте, це просто косметологічні процедури, тому про них сильно багато ми говорити не будемо. Це у нас поширено, це робить майже кожна зірочка. Але насправді кількість операцій прям реально дивує мене. Ну це ж треба от прям настільки бути невпевненою в собі. І це не те, що я сама щось придумала, це Раміна справді розказувала про те, що вона все це робила від невпевненості в собі. Ну, будемо сподіватися, що зараз вона впевнена. До речі, хочу поділитися власним таким досвідом. Я ось коли мала вагу 56 кілограм, я казала сама собі, от коли я схудну, от тоді я відчую себе кралою, от тоді всі комплекси у мене підуть. Все. І коли казали, дівчатки, проблема в вашій голові, коли ви схуднете, бажання худнути не пройде, ви не полюбите себе ось так моментально. Я така, ні, це все бред, просто мені не подобається. Я схудла на 10, уже навіть більше кілограм, вже виходить на 11. І якби ви думаєте, я полюбила своє тіло? Тому в першу чергу потрібно працювати зі своєю головою, розумієте? Всі комплекси у нас в голові, тому що воно так просто не проходить. Тому пластичні операції не завжди для вас, розумієте, ліки. Вони не завжди допомагають. Анна Трінчер робила собі груди, робила собі губи, і також ми можемо побачити дуже багато різних різних ін'єкцій. Якщо ви заб'єте в тіктоці Анна Трінчер, то там вам косметолог і всі інші прям порозповідають про її процедурки дуже сильно. І я хочу сказати, що мене це дуже дивує, адже їй всього 21 чи 22 роки. Тобто У нас з нею різниця буквально в 2 роки, але вона настільки вже прям апгрейднула себе, що мені здається, особисто на мій смак, вона виглядає прям старше свого віку через всі ці втручання. Я не знаю, ну ладно, ну <laughs> справа кожного, але ну прям настільки сильно себе змінювати, це ну серйозно. Даша Квіткова – це у нас блогерка та учасниця шоу «Холостяк». Я про неї вже не раз говорила на цьому каналі. Вмикайте любе відео, там ми будемо обговорювати Дашу Квіткову. <laughs> Так ось, вона робила собі ринопластику. І, до речі, що я хочу сказати, Даша навіть коментувала цю ринопластику і говорила, чому вона це зробила. Я зробила ринопластику через хейтерів. Просто уяви, ти живеш собі 20 років до проєкту і в тебе немає комплексів з приводу твого носа. Тобі все подобається. Ти, в принципі, вважаєш себе гарною дівчиною. Коли ти починаєш дивитись на себе в ефірі, ти думаєш, непогано. Але потім читаєш коментарі і там... До речі, я зробила ніс, та також у мене була яснева усмішка. Я трохи підрізала ясна, і це теж через хейтерів, бо вони почали писати, що в неї з усмішкою дуже багато ясен. Скажіть їй, щоб вона не усміхалась, що в неї з носом, чому він роздвоюється. Але все інше Даша заперечує, каже, що у неї не було більше ніяких ні косметологічних, ні пластичних втручань. Вона навіть показувала в, типу, пруфи <laughs> свої дитячі фотки, і ви можете порівняти, подумати самі і так далі, але я не знаю чому, можливо, дійсно це магія макіяжу, але мені здається, що всі поголовно робили собі губи. Прям я на них дивлюсь і прям я бачу, що вони всі позбільшувались, але, ну, давайте ми залишимо це на ваш розсуд і ви напишете в коментарях, так це чи ні. Настя Талпа. Мені здається, що ця блогерка трошечки полетіла в рай після пари на мільйон і її прям понесло, тому що вона в якийсь ось так один період просто купу зробила пластичних операцій. Ну, не те, що прям купу, але ну якби і не одну, знаєте. І мене це здивувало навіть в свій час. Вона робила собі груди. Груди – це взагалі база, ґрунт, основа в цьому випуску. <laughs> Майже кожна робила собі груди. Я не знаю, мені здається, що зараз в тренді маленькі груди. Також вона робила губи, блефаропластику, татуажі і так далі ми навіть обговорювати не будемо. Саша Бо. Тут у нас також багато втручань. Саша робила собі ринопластику, робила собі груди і робила собі губи. Саме не колола гіалуронку, як ви могли подумати, вона робила собі операцію і змінювала верхню форму губи. Тобто тут брала шкіру і підтягувала її до носика. Ну, ось така операція теж існує, вона не дуже популярна, не знаю чому, але ось так. Також у Саші Бо дуже багато уколотих різних штучок в лице. Наприклад, вона явно колола вилиці, це прям дуже видно, також видно філери в підборідді. Ну і, звісно, лобік, і отут ми все всі собі колемо.
Я не колю. Даша Кацуріна робила собі груди. Must have українського шоу-бізнесу. А ось Наталія Гоцій, це українська відома модель, яка в свій час підкорювала світові подіуми, розказала, що вона вже прибрала імпланти з грудей, тому що в тренді, якби маленькі циці, на кінець, дівчатка, я в тренді. Про таких зірок великої естради, як Ольга Сумська, Ірина Білик, Софія Ротару, я навіть говорити не буду. Адже там, очевидно, є ботокс, противовікові процедури і весь стандартний набір. Поговоримо краще про Тіну Кароль, тому що мені здається, що тут цікавенько. Сама Тіна Кароль взагалі ніяк не коментує якісь зміни у зовнішності. Вона не фанатка розповідати про свої якісь косметичні процедури і так далі. І, в принципі, має на то право. Але ось фанати та ЗМІ вирішили трішечки подивитись на старі фото Тіни Кароль та нові. І ось до якого висновку вони прийшли. Тіна Кароль колола собі філери у підборіддя, також вона колола собі ось тут знамениті ботокси в Т-зоночку і, в принципі, все, напевно. Я думаю, що ми можемо з вами порівняти її старі та нові фото, і ви мені в коментарях розповісте, чи вона робила ще щось. Мені цікаво, пишіть свої думки. Ольга Полякова ніколи не приховувала, що вона робить багато різних косметологічних процедур, і, типу, вона цього не соромиться. Але ось будь-які зміни у зовнішності пластичною хірургією вона заперечує. Каже, що єдине, що в ній є, це правильний макіяж, це правильний косметологічний догляд і все. Я пропоную подивитись нам на дві фоточки Ольги Полякової та порівняти. Мені цікаво буде почитати вашу думку в коментарях. Леся Нікітюк, вона взагалі заперечує будь-які зміни. Вона віджартовується, там розказує про таємних бджіл і так далі. Але якщо порівнювати старі фото та нові, я особисто бачу не тільки зміни в макіяжі. Як мінімум, мені здається, що вона робила собі губки. І я думаю, що ви можете також написати свою думку в коментарях, тому що ЗМІ, ну, знаєте, не те, щоб сильно обговорюють це, я думаю, що їм не можна того обговорювати, тому що Леся Іванівна не та, хто буде мовчати. Але ось фанати говорять дійсно про зміни та про те, що губи, як мінімум, Леся робила. Леся каже, що просто схудла. Те, що вона схудла, це факт. Але ось, ну, губи ж не пухнуть від того, що ти худнеш. Якби так було, я була б щаслива. Ксенія Мішина. Ще одна персонка, яка заперечує будь-які косметологічні та пластичні втручання. Все, що в неї є, це натуральна краса. Ну, за її словами, звісно ж. Але хочу вам сказати, можливо, нагадати, що Ксенія Мішина дуже активно підтримувала Аню Трінчер в тому, що вона робила пластичні операції. І вона прям записала декілька сторіс, де розповіла, що так, це любов до себе. Хто вам сказав, що любов до себе – це нічого не робити? Я от вважаю, що любов до себе – це все робити. Ну, не так вона, звісно, сказала, але в такому контексті.
Тому я вирішила пошукати її старі фото. І знаєте що? Я її навіть не впізнала. От просто подивіться, дві різні людинки. Ні, не те, щоб я стверджувала, що вона обов'язково робила якісь там пластичні операції, але просто хочу вам показати, як люди змінюються. Маша Єфросиніна, ще одна зірочка, яка заперечує будь-які втручання у своє лице. Ой Боже, мене вже трішечки це втомили ці заперечення. Давайте говорити чесно про ваші пластичні операції. Ну, йо-майо, мені здається, що тут очевидно видно видалення комків біша. Також ми бачимо філери в вилиці наші прекрасні, і я не думаю, що це просто ефект схуднення. Так форма лиця не змінюється. Тому, ну, я вважаю, що об'єктивно тут були філери, і вони тут є. Тому напишіть свою думку в коментарях. Знаєте, просто Маша Єфросиніна, вона дуже сильно любить показувати себе, що вона, ну, прям ідеальна взагалі, ідеальна у всьому, ідеальна від природи. І це трошечки взагалі, знаєте, якось не пересікається з її феміністичною діяльністю, але ми не можемо її в тому звинувачувати, адже вона все своє життя росла в токсичній, знаєте, оцій атмосферці телевізору, тому не дивно, що їй насаджувались там якісь комплекси, і вона боїться говорити про свої зміни. А може, їх дійсно не було, може, я собі щось придумала. Можете написати свою думку в коментарях з цього приводу. Ну що ж, я думаю, що ми можемо з вами робити маленький висновочок з цього відео. Мені здається, що про косметологічні процедури, про пластичні свої втручання потрібно говорити супер чесно, розказувати про це і не соромитись цього, тому що мені здається, що в нашому світі немає нічого поганого в цьому. Ми все частіше говоримо про пластичні операції зарубіжних зірочок. Ми все частіше говоримо про пластичні операції корейських зірок. А там їх робили майже всі. Але раніше всі поголовно заперечували це. І тільки ось з'явилась тенденція крайніх 5 років говорити про якісь втручання взагалі. І мені здається, що і нашій зірковій базі пора чесно казати про свої процедурки. Адже звичайні жінки дивляться на це все, слухають ці басні про те, що це натуральна красота, що це я така народилася з цими ідеальними вилицями, як у Джолі, і вірять в це, і думають, що вони якісь не такі. Немає нічого поганого в тому, щоб якось змінити свою зовнішність, зробити її кращою. Але є дещо погане в тому, щоб брехати про це і насаджувати людям комплекси. Адже не у всіх від природи, я не знаю, вилиці, як у Джолі, не у всіх від природи пишні губи, великі очі, двійне повіко і так далі. І про це треба говорити чесно, тому що прості люди, такі як ми з вами, страждають.
Тому я вирішила просто з вами так коротенько попліткувати, поговорити, і знову ж таки це відео несе розважальний характер. Дякую всім за увагу! З вами була Cozylina, яка не робила ні одну пластичну операцію та записує відео про них. Всім па-па і до нових зустрічей! Муа! Пізно сказала.